На цьогорічному фестивалі квітів у Канберрі самих лише тюльпанів майже вісімдесят видів, але й інших рослин – троянд, нарцисів, маків – не менше. Усіх разом майже мільйон. Назва заходу «Флоріада» походить від латинського слова «флоріат» – прикрашати квітами. Тож усі рослини ретельно впорядковані фаховими садівниками. Стиль і дизайн відтворені у наших клумбах.
Style and design is almost a literal translation in the garden beds.
Ми буквально брали натхнення з історії дизайну.
You know, we've really taken inspiration from design history.
Кілька клумб довкола озера ми садили разом зі школярами.
We've got some beds around the lake which we planted by some of the students.
Вони можуть прийти сюди із мамою чи батьком і сказати: «Я виплекав цю частинку саду».
Um, so they'll be able to come down with mum and dad and say, um, so they'll be able to come down with mum and dad and say, I planted that little courtyard.
За місяць, поки триватиме Флоріада, організатори чекають на півмільйона відвідувачів і сподіваються заробити близько тридцяти мільйонів доларів. Переважно завдяки спонсорам, численним кав'ярням та сувенірним крамничкам, різноманітним платним послугам. Проте вхід на Флоріаду безкоштовний. Відвідувачам пропонують численні мистецькі акції, майстер-класи та інші заходи для дітей і дорослих. Мені дуже подобається те, що вхід сюди безкоштовний. Можна чудово провести вихідний, і дітям дуже подобається дивитися на квіти. Флоріаду проводять уже двадцять п'ять років поспіль на честь початку весни. Цьогорічний фестиваль триватиме до чотирнадцятого жовтня. Тільки-но він закінчиться, флористи розпочнуть готуватися до наступної Флоріади, а ці квіти роздадуть місцевим громадам. Нонна Стефанова, П'ятий канал.